Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогодні хочу з вами розібрати все ж таки тему нашої Калинівської міської ради і спеціально для безграмотних юристів, котрі там працюють, зробити маленьке і коротке пояснення. Може, не дуже коротке, але так, щоб всім було зрозуміло. Значить, 8.02.2024 року мною було подано запит про надання інформації про реєстрацію юридичної особи з назвою Калинівська міська рада, код ЄДРПО 0432 6106. В своєму запиті я попросила надати інформацію, а саме інформацію про те, чи проводив виконавчий комітет Калинівської ради реєстрацію юридичної особи з назвою Калинівська міська рада, код ЄДРПО 0432 6106 у 1997 році, яка знаходиться за адресою Вінницька область, Хмільницький район, місто Калинівка, вулиця Нестерчука Б, будинок 19. Друге, якщо виконавчий комітет Калинівської міської ради проводив реєстрацію юридичної особи з назвою Калинівська міська рада, код ЄДРПО 0432 6106, то надати інформацію про наступне: про дату та номер запису про державну реєстрацію юридичної особи з назвою Калинівська міська рада у журналі обліку реєстраційних справ, а також відомості про посадову особу органу реєстрації, яка здійснювала реєстрацію вищенаведеної юридичної особи, належним чином завірені копії установчих документів, установчий акт, статут або засновницький договір, положення, на підставі яких проведена реєстрація юридичної особи з назвою Калинівська міська рада, код ЄДРПО 0432 6106. Хто засновник, учасник юридичної особи Калинівська міська рада? І вище наведену інформацію попросила надати мені в письмовому вигляді. Так от, 14.02.2024 року я отримала відповідь від Калинівської міської ради Вінницької області. Я вам його зачитаю і зараз ми його розберемо. Така ситуація абсолютно по усіх міських радах по Україні. Тому я вам говорила, не полінуйтеся написати запити. Зараз ми все це розберемо і я вам коротенько поясню, що це нам з вами дає. Бо ситуація дуже, друзі, цікава. Значить, на ваш запит щодо надання інформації про реєстрацію юридичної особи з назвою Калинівська міська рада, код ЄДРПО 0432 6106, повідомляємо наступне. Відповідно до закону України про місцеві ради народних депутатів та місцеве регіональне самоврядування від 7 грудня 1990 року номер 533-12, цей закон визначає засади місцевого та регіонального самоврядування, основи демократичного устрою влади в Україні, правовий статус місцевих рад народних депутатів.
а також інших форм територіальної самоорганізації громадян. Закон є основою утвердження повноти народовладдя на відповідних адміністративних територіях. Закон України про місцеві ради народних депутатів та місцеве і регіональне самоврядування від 7 грудня 90-го року 533-12 введений в дію постановою Верховної Ради Української РСР від 8 грудня 90-го року номер 534-12 про порядок введення в дію закону Української РСР про місцеві ради народних депутатів Української РСР та місцеве самоврядування. Також цією постановою визнано такими, що втратили чинність з моменту введення в дію закону Української РСР про місцеві ради народних депутатів Української РСР та місцеве самоврядування. Згідно статті 1 закону про місцеві ради народних депутатів та місцеве і регіональне самоврядування, органами місцевого самоврядування є сільські, селищні, міські ради народних депутатів. Статтею 4 Закону України про місцеві ради народних депутатів та місцеве і регіональне самоврядування визначено, що органи місцевого та регіонального самоврядування за умов, встановлених законодавством України, мають право юридичної особи. Закон України про місцеві ради народних депутатів та місцеве і регіональне самоврядування втратив чинність у зв'язку з прийняттям закону, і тут саме цікаве, Закону України про місцеве самоврядування в Україні від 21 травня 1997 року, номер 280 97 ВР. Закон України про місцеве самоврядування в Україні від 21 травня 1997 року відповідно до Конституції України визначає систему та гарантії місцевого самоврядування в Україні, засади організації та діяльності правового статусу і відповідальності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Частиною 1 статті 16 Закону про місцеве самоврядування в Україні від 21 травня 1997 року органи місцевого самоврядування є юридичними особами і наділяються цим та іншими законними власними повноваженнями, в межах яких діють самостійно і несуть відповідальність за свою діяльність відповідно до закону. Відповідно до частини 1 статті 89 Цивільного кодексу України, юридична особа підлягає державній реєстрації у порядку, встановленому законом.
Дані державної реєстрації включаються до єдиного державного реєстру, відкритого для загального ознайомлення. Згідно статті 2 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, відносини, що виникають у сфері державної реєстрації, регулюються Конституцією України, цим законом та нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до цього закону. Калинівська міська рада як юридична особа була включена до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, згідно якого дата реєстрації 21.05.1997 року на підставі Закону України про місцеве самоврядування в Україні. 31.08.2007 року Калинівській міській раді видано свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи, згідно якого місце проведення державної реєстрації Калинівська районна державна адміністрація Вінницької області, дата проведення державної реєстрації 21.05.97 року. Ось тут стоїть підпис Олександра Щова, заступника Калинівського міського голови, і відповідальний за написане Микола Трохименко, юрист Калинівської міської ради. Додатково мною було зроблено ще один запит до Головного управління статистики у Вінницькій області. Я попросила надати фотокопію з оригіналу заповнену облікову картку, засвідчену належним чином згідно ДСТУ, заповнену, та надати до органу державної статистики, що надана до органу державної статистики юридичною особою Калинівська міська рада, та отримала ідентифікаційний код ЄДРПО 0432 6106 в 97 році, згідно затвердженого наказу Міністерства статистики України від 6.02.96 номер 34. У випадку, якщо з якихось причин неможливо надати змістовну відповідь по суті письмового звернення, письмово вказати причину та перенаправити, переадресувати звернення за належністю відповідно до вимог закону України про інформацію. І далі від статистики я отримала відповідь. Відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, Головне управління статистики у Вінницькій області, далі ГУС у Вінницькій області, розглянувши ваше звернення від 8.02.24, вихідний номер 2, яке надійшло на адресу ГУС у Вінницькій області 13.02.24, в межах повноважень повідомляє наступне.
ГУС у Вінницькій області не може надати фотокопію, засвідчену належним чином з оригіналу, заповненої у 97-му році облікової картки Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, яка затверджена наказом Міністерства статистики України від 6.02.96 року номером 34 на юридичну особу Калинівська міська рада, оскільки оригінал заповненої облікової картки на юридичну особу Калинівська міська рада код ЄДРПО 0432 6106 за 97 рік в ГУС Вінницькій області відсутній. По-перше, величезне питання до служби статистики, тому що вони мали перенаправити за належністю. Ну, з ними ми розберемося потім. Але найбільше у мене питання виникає до Миколи Трохименка і до пана Щова, до заступника міського голови. Дивіться, пояснюю тепер чого. Зареєстрована Калинівська міська рада від 21.05.97 року на підставі закону про місцеве самоврядування. А тепер я вам читаю, друзі, відповідь. Апарат Верховної Ради України, інформаційне управління. Цю відповідь отримав Влад Акулов з громадської організації «Багнет націй». Значить, зачитую вам. До речі, номер вам вкажу, можете перевірити. Номер 18 10 1887 від 6 листопада 2020 року. В єдиній базі запитів на інформацію Верховної Ради України 5.11.2020 року, зареєстрованого за номером 97256, вас запит з такого питання: надати належним чином засвідчену відповідно до ДСТУ копію відомостей, які підтверджують дату набрання чинності після підписання головою Верховної Ради Президента України, а також після опублікування Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прийнятого Верховною Радою України 21.05.97 року. Регламентом Верховної Ради України визначено, що розгляд та надання відповіді на запити на інформацію в Верховній Раді України забезпечується апаратом Верховної Ради України, абзац 2 частини 5 статті 3. Згідно з пунктами 4.5 розпорядження Голови Верховної Ради України від 11 травня 2011 року номер 393 про забезпечення виконання закону про доступ до публічної інформації, Інформаційне управління апарату Верховної Ради визначає структурний підрозділ апарату Верховної Ради, який згідно з функціональними обов'язками та компетенцією володіє або має володіти запитуваною інформацією. За наслідками розгляду в межах предмету віддання секретаріатом Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування повідомляється, що закон України, слухайте, друзі, уважно, про місцеве самоврядування в Україні номер 280/97 ВР був прийнятий на пленарному засіданні Верховної Ради України другого скликання 21 травня 1997 року та офіційно опублікований в газеті Верховної Ради України «Голос України» 12 червня 1997 року. Припис про набрання ним чинності містить пункт 12 розділу 5 «Прикінцеві та перехідні положення» даного закону, відповідно до якого цей закон набуває чинності з дня його офіційного публікування. Таким чином, секретаріат зазначеного комітету вважає, що відомостями, які підтверджують дату набрання чинності даного закону, можуть бути копії сторінок архівного номера газети «Голос України» від 12 червня 1997 року, на яких розміщено текст вищезгаданого закону. Принагідно, секретаріат комітету інформує, що архів газети «Голос України» у секретаріаті Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування не зберігається. З огляду на зазначене, з метою надання запитуваної інформації, ваш запит надіслано належному розпоряднику до газети Верховної Ради «Голос України». І, друзі, ось копія у мене є. Копія вірна, згідно з оригіналом. Значить, від 18.05.2023 року. І саме тут публікація за 12 червня 1997 року. То хотілося б почути мені пояснення від безграмотного юриста Калинівської міської ради, яким чином 21.05 на підставі закону про місцеве самоврядування була утворена Калинівська міська рада, коли закон про місцеве самоврядування набрав чинності через 3 тижні. Поясніть, будь ласка, мешканцям територіальної громади, звідки взялася юридична особа приватного права, тому що на той момент іншого не було передбачено законодавством, і яким чином тепер ви ведете свою господарську діяльність, вимагаючи з нас, жителів територіальної громади, членів територіальної громади, якісь кошти за якісь землі. Надайте, будь ласка, правоустановчі документи на ділянку, яку ви нібито надали мені в оренду, ну і багато всього іншого. І, друзі, ситуація у ваших містах, селах точно така сама. Завтра о 15 годині Буде дуже цікаве судове засідання у Вінницькому суді, де саме ці питання і будуть підніматись по Вінницькій міській раді, по кодах ЄДРПО, по тому, що, вибачте мене, вони підприємство, і я підприємство, і я плачу податки, і вони нехай їх платять, але на якій підставі щось комусь ми маємо сплачувати? Безпосередньо там Калинівській міській раді, чи Вінницькій міській раді, чи будь-якій іншій міській раді, котра була утворена, того що така ситуація кругом 21.05.97 року, ще раз вам наголошую, бо це важливо, на підставі закону про місцеве самоврядування, як написав нам юрист Трохименко, а закон вступив в силу через 3 тижні, то на підставі чого відбулась реєстрація? Ну, готуйтесь, у нас буде жарко. І, друзі, вам обіцяю оприлюднювати абсолютно усі відповіді. І дуже багато цікавого ви дізнаєтесь, якщо будете писати разом з нами запити по своїх місцевих радах. Ви дізнаєтеся, як так відбувається, що голови самі собі придумують заробітну плату. Ви дізнаєтесь, чого їх не можна притягнути до відповідальності за використання коштів, чого нікого не посадили, за розкрадання, як ми кажемо, державного майна. А по факту це все майно територіальних громад. І ми з вами жителі цих територіальних громад. І іншого у нас не передбачено. І у нас з вами в Конституції чітко вказано, що ми з вами маємо право на місцеве самоврядування. І всі питання можемо врегульовувати або самостійно, або через певних представників. Так от, є спеціальний закон про місцеве самоврядування від 12.06.97 року. І ми з вами на підставі відповідей, котрі отримуємо по цих запитах, можемо запитати, хто і яким чином передавав необліковане майно територіальних громад оцим газовим шахрайським конторкам, електричним оцим конторкам і всім іншим. І не забувайте, друзі, що є 55 стаття Бюджетного кодексу, згідно якої усі кошти, які необхідні для функціонування комунальних підприємств на території нашої громади, перераховуються з місцевого бюджету. Тому, друзі, далі буде. Разом сила, Гео Доста, волю Павлові. Ну і привіт Калинівській міській раді.